Ну, я думаю, за рік, за два. На наступний рік нам обов'язково треба завтра перемогти. Хоча б одне очко. Я був в Косово. Ну, це було не Косово, це був Вільнюс, тому що у нас немає дипломатичних стосунків з Косово. І ми грали домашню зустріч в Вільнюсі. Багато приїхало вболівальників, прийшла місцева діаспора українська. І ви всі бачили, це було шоу баскетбольне. Ну, завтра, на жаль, так не буде. Не буде. Словенія – це дуже гідний суперник. Там у них грає Драгович, він грає в NBA. Я впевнений наших хлопців, якщо ви побачили, команда біжить, захищається, забиває. Це вже інша команда, ніж була в тому році. І є надія, що все ж таки ми пройдемо на чемпіонат Європи наступного року. До того ж, ми, наскільки я розумію, ми попадемо в підгрупу в Ізраїль, 6 команд. І скажу, що наш титульний спонсор також є титульним спонсором чемпіона Ізраїля Макабі Рішон Леціон. І я думаю, що вони там і нашій збірні чуть-чуть допоможуть, <laughs> якщо ми попадемо туди. Це дуже відома компанія. Вони, я можу сказати такий секрет, один із найбільших спонсорів Федерації баскетболу України. І це, якщо я пам'ятаю, перший випадок, коли іноземна компанія пішла спонсором Федерації баскетболу України. Ми проведемо чудовий кубок. Також вони ще допомагають, ну, вони дали гроші на федерацію, ми з цих грошей, і скажу, що і от, скажімо, виїзд Вільнюс нашої національної збірної теж оплачували частково, і Кубок України теж пройде, я думаю, цікаво. Він буде вперше проводитись, коли будуть не тільки, ну не вперше, в тому році ми почали, будуть також команди вищої ліги і аматорські. Це буде справжній кубок. Задіяно буде всі баскетбольні команди України, дорослі, хто захоче грати. Широким ми підемо таким кругом. Потім заброньовані місця тільки для команд Суперліги, всі інші будуть грати за 5 місць, які будуть вже в основному турнірі Кубку. Думаю, що це буде цікавий турнір, і наші спонсори будуть задоволені, що ми дуже широко і по телебаченню будемо показувати, і це будуть призові гроші клубам, спонсор дав стільки, що ми з цих грошей виділимо достойні призи за перше, друге, третє місце.